Сьогодні у Дніпропетровську вшанували пам'ять жертв геноциду вірмен. За підрахунками істориків, близько півтора мільйони вірмен були знищені османами під час Першої світової війни. Аби віддати данину пам'яті загиблим, на території вірменської церкви відрили архітектурний пам'ятник хачкара, а також за традицією висадили в парку Калініна три вірменських дерева. Інна Мороз про День пам'яті.
Хто із вірменськими, а хто із українськими прапорами. Сотні людей йдуть до вірменської церкви, аби вшанувати пам'ять загиблих. До століття геноциду вірмен в Османській Туреччині тут відкрили пам'ятник Хачкар. Його привезли з Вірменії. Він зроблений із вулканічного туфа. Хрест для вірмен – це символ спасіння, тому зображається він квітучим.
Мы знаем, что этой жизнью наша жизнь не кончается. Мы христиане и веруем в воскресение. И крест именно символ этого воскресения, спасения и воскресения.
До пам'ятного знаку йдуть всі, кому не байдужі події тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Схилити голову перед загиблими йдуть і українці, бо всім серцем співпереживають горю сусідньої країни. Люди переконані, це трагедія не лише вірменського народу, а всього людства. Тож найголовніше – зберегти історичну пам'ять і не забути про тих, кого знищили османи.
Я пришел сюда, хотел, э, чтобы приняли геноцид, во-первых. Э, Во-вторых, хочу показать людям, что эта дата для нас очень, ну, м, грустная дата, я вот так и скажу.
Відслуживши панахиду в церкві, вірменська спільнота рушила до парку Калініна. «Посади три вірменських дерева» – саме так називається всесвітня акція з нагоди трагічної дати. Висаджували дерева і керівники міста, і звичайні мешканці. Та не три, а сім верб посадили цього дня небайдужі городяни. Заходи на згадку про загиблих вірмени проводять під гаслом «Пам'ятаю та вимагаю». Сподіваються, що геноцид вірменського народу буде визнаний всіма країнами світу.
Эта дата отмечается по всему миру. Для этого была создана незабудка, а, цветочек, который символизирует эту а, память армянского народа, и слоган «Помню и требую». Это было специально э, централизованно создано для того, чтобы армяне объединились в эту дату, и у всех был один э, лозунг и одна цель.
Автопробіг, запускання в небо кульок, заходи у пам'ять про загиблих вірмен у Дніпропетровську проходили весь день. До речі, цьогоріч жертви геноциду були канонізовані і зараховані до переліку святих. Інна Мороз, Максим Олійник, новини Т Р К «Регіон».